Справжніх спортсменів не зламає ні війна, ні холод, ні блекаут. Через повномасштабне російське вторгнення каратист Дмитро був вимушений покинути своє рідне місто та виїхати за кордон. Невдовзі спортсмен повернувся до України та почав облаштовувати своє життя на Буковині.
Я приїхав до Польщі одразу, а там побув чотири місяці і приїхав сюди. В мене тут тренувався друг, і, ну, я приїхав до нього, виходить, і почав тренуватися просто тут.
Відновивши тренування, Дмитрові довелось пройти нелегку підготовку до турніру.
Була дуже інтенсивна підготовка, багато тренувались кожен день, були різноманітні завдання.
На одному килимі у Чернівцях зібралось понад сто юних каратистів, які з'їхались до Буковини, аби взяти участь у масштабному турнірі «Чернівці Оупен дві тисячі двадцять два».
Тут е, діти з різних міст, зі всієї України. Це Кубок України. Навіть ті е, хлопці, дівчата, які переїхали е, з окупованих територій, вони все одно знайшли клуби, вони тренуються, і більше того, вони продовжують виступати.
Позмагатись за Кубок України вирішили і каратисти з Дніпра.
Дітям це було потрібно. А е, зараз потрібні змагання, тому що вони стараються, вони прагнуть досяг, досягти. Ці, їм це допомагає становитися сильніше, незважаючи ні, ні на які обставини.
Наставник українських каратистів Андрій Зима розповідає, наразі у Дніпрі є велика кількість переселенців із Луганської та Донецької областей, які намагаються відновити своє звичне життя.
Ми їх всіх теж приймаємо у себе в клубі. Вот, вони приходять, вони приходять ну як, клубами, які були в них там, е, тому що всі згуртовуються. Вот, е, тренування проходять, буває, світла нема, але ми як, виходимо з цього становища.
Вони тренуються в холодних залах, коли немає тепла. Вони приходять до клубу попри блекаут. Українські каратисти – спортсмени, які попри всі обставини продовжують бути відданими своїй справі.
Головне – це бажання, бачити, нема світла, нема опалення, але ми збираємо майже всю Україну тут в Чернівцях. В нових обставинах дуже важко і проводити. Це перший е, саме дитячий, дитячий турнір, е, е, який проводить наша федерація в цьому році. Тут е, більш ніж сто дітей приймають участь і тренує їх олімпійський призер Станіслав Горуна, чим ми дуже пишаємо.
Професійні спортсмени, за плечами яких є безцінний досвід, в один голос кажуть, в умовах війни молодому поколінню неабияк важливо продовжувати розвиток власної спортивної кар'єри.
Для дітей це дуже важливо. Тому, ну, оскільки складна ситуація в країні, і багато хто поїхав за кордон, багато хто перестав тренуватися. І саме для тих, хто тренується, займається карате, це класна можливість залишатися, знаєте, в темі і не втрачати форму.
Відбулася така серйозна консолідація в нашій країні. І кожен Е, Кожен робить все від себе, щоб це життя продовжувалося надалі, да? Щоб всі так само ем, зростали в рівні там, спортивному і так далі.
До слова, минулими вихідними у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір «Чернівці Оупен дві тисячі двадцять два», в якому взяли участь понад сімсот учасників з усієї України. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.